Привіт! Сьогодні поговоримо про щось справді неймовірне. Як за менш ніж рік Україна пройшла шлях від, по суті, провінції імперії до незалежної держави? А все завдяки чотирьом ключовим документам. Це чотири універсали, така собі дорожня карта, яка вела крізь буремні події. Давайте розбиратися, що це було.
От просто подивіться на ці дати. Червень 1917-го, а вже в січні 1918-го все кардинально інакше, менше року. Уявіть собі, чотири рази повністю змінюється політичний курс. І це все, коли навколо Перша світова війна, розвал імперії, повний хаос. Швидкість, з якою все відбувалося, просто шалена.
Так, перш ніж ми зануримось у деталі, давайте швиденько розберемось, а що це взагалі таке універсал? Бо слово таке, знаєте, історичне. Якщо зовсім просто, це як урочисте звернення влади до народу. Не просто якийсь там закон, а така собі публічна декларація про щось дуже-дуже важливе. Фактично, про зміну правил гри. Гаразд, а тепер найголовніше, щоб зрозуміти всю цю історію. Це різниця між двома поняттями – автономія і незалежність. Звучить складно? Ані трохи. Уявимо собі, що автономія – це ваша власна кімната у великому спільному будинку. Так, ви там господар, можете клеїти будь-які шпалери, переставляти меблі, але сам будинок вам не належить. А от незалежність – це коли весь будинок ваш, і ви вже вирішуєте все, чи фарбувати фасад, чи продавати його взагалі. От саме цей шлях від власної кімнати до власного будинку і пройшла тодішня Україна.
Ну що ж, поїхали. Перший універсал. А для цього повернемося у лютий 1917 року. Уявіть собі картину. Гігантська Російська імперія, яка століттями здавалася непорушною, просто тріщить по швах і розвалюється. Цар зрікся престолу, влада, по суті, валяється на землі. І от саме в цьому хаосі, в цьому вакуумі українські діячі побачили вікно можливостей, історичний шанс, який не можна було змарнувати.
І що ж вони роблять? Ну, для початку їхні вимоги були досить скромними. Щойно створена Українська Центральна Рада на чолі з Грушевським каже: «Ми хочемо автономії». І відправляє делегацію до Петрограда, до нового російського тимчасового уряду. Веде її, до речі, Володимир Винниченко. Їдуть домовлятися, так би мовити, по-доброму. А у відповідь чують холодне «Ні, не на часі». І знаєте, саме ця відмова, це «не на часі», і стала тим самим поштовхом, який змусив діяти набагато рішучіше.
І якою ж була відповідь на це «не на часі»? А відповідь була гучною. Центральна Рада, по суті, каже: «Ах так, не хочете домовлятися, тоді ми зробимо це самі». І видає перший універсал. Але тут є дуже-дуже важливий момент. Послухайте, не відділяючись від всієї Росії. Тобто це ще не про повний розрив, це про широке самоврядування, про власне життя, але в рамках майбутньої, як вони сподівалися, демократичної федеративної Росії.
І треба розуміти, що це не просто красивий папірець. Ні. Одразу за словами йдуть дії. Створюється цілком реальний орган влади – Генеральний секретаріат. Це, фактично, перший український уряд на чолі з тим самим Винниченком. Тобто такий собі кабінет міністрів, який бере на себе управління, ну, всім, що відбувається в Україні.
Ну, як ви думаєте, якою була реакція в Петрограді на таку самодіяльність? Правильно, їм це страшенно не сподобалося. Тимчасовий уряд був, м'яко кажучи, в шоці. І тепер уже вони відправляють свою делегацію до Києва. Але вже не для переговорів, а, по суті, щоб натиснути на Центральну Раду і змусити її відступити.
І от ми підходимо до другого універсалу. Його часто називають кроком назад, а дехто навіть казав, що це зрада. Але якщо розібратися, це був, ну, такий вимушений компроміс. Уявіть, на Центральну Раду тиснуть з усіх боків. Тож це був скоріше такий собі стратегічний відступ, щоб просто виграти час.
І ось ключова цитата з цього документу, яка все ставить на свої місця. Там говориться, що Центральна Рада, цитую, «рішуче ставиться проти замірів самовільного здійснення автономії». Що це означає простою мовою? Це означає, що питання автономії ставиться на паузу. Його відкладають до якихось там всеросійських установчих зборів, які невідомо коли відбудуться. Тобто це повний розворот на 180 градусів порівняно з тим, що було всього місяць тому.
І наслідки не забарилися. По-перше, автономія офіційно на стопі. По-друге, щоб якось задобрити Петроград, до складу Центральної Ради включають представників національних меншин. Але це викликало справжній вибух обурення всередині українського руху. Найбільш радикальні прихильники незалежності, так звані самостійники, на чолі з Миколою Міхновським, кричали «Зрада» і підняли збройне повстання. І ось найдраматичніший момент. Центральній Раді довелося придушувати це повстання власними силами. Уявляєте, українці воювали проти українців через цей компроміс.
Але потім стається щось, що просто перевертає всю гру, всю шахівницю. У жовтні 1917-го в Петрограді владу захоплюють більшовики. І той самий тимчасовий уряд, з яким Центральна Рада сперечалася, домовлялася, йшла на компроміси, він просто перестав існувати. Зник. Все, нема з ким говорити.
І в цих нових умовах, коли в Росії до влади прийшли радикали, Центральна Рада розуміє – треба діяти. І вона робить величезний крок уперед. Видає третій універсал, яким проголошує Українську Народну Республіку, або УНР. Ідея була така – створити тут, в Україні, такий собі острівець демократії, на противагу більшовицькій диктатурі, яка вже насувалася з півночі.
І знову, от знову ми бачимо цей знайомий нам рефрен, не відділяючись від Республіки Російської. Тобто навіть проголосивши власну республіку, вони все ще залишали двері відчиненими. Вони сподівалися, що в Росії все-таки переможуть демократичні сили і можна буде побудувати федерацію вільних народів. Ключове слово тут «не більшовицькою Росією». Це була їхня велика надія.
І третій універсал – це вже не просто декларація про наміри, це, по суті, конституція нової держави.
Дивіться, що там було. Проголошується влада над 9 губерніями, запускаються масштабні соціальні реформи, восьмигодинний робочий день, передача землі селянам, скасовується смертна кара, призначаються демократичні вибори. Це була просто шалена спроба за лічені тижні з нуля збудувати сучасну демократичну державу. Та надія на мирне життя республіки прожила недовго. Більшовикам демократична Україна була як кістка в горлі. Спочатку вони висувають ультиматум, а коли Центральна Рада його відкидає, починається повномасштабна війна. Більшовицькі війська вторгаються в Україну. І ось тут настає момент істини – кульмінація. Ситуація без перебільшення катастрофічна. Молода, ще не зміцніла УНР, опинилася у стані відкритої війни. І з ким? З набагато сильнішим, краще організованим ворогом. Було абсолютно зрозуміло, щоб вижити, потрібна допомога. Терміново потрібні союзники. І тут постає ключова, просто екзистенційна проблема. Єдині, хто міг би допомогти, це так звані центральні держави, тобто Німеччина й Австро-Угорщина. Але є один нюанс. Вони готові вести переговори і укладати договори з державами. А ким на той момент була УНР, формально все ще частиною Федеративної Росії. Хто буде підписувати договір з, ну, по суті, з регіоном? Ніхто. Потрібен був статус повноцінної, незалежної держави.
І ось він, четвертий універсал, розв'язка всієї нашої історії. Це вже не про компроміси, не про федерацію, це стрибок у невідомість заради виживання. Послухайте ці слова. Однині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою. Все, крапка. Це була декларація, народжена у вогні війни. Можливо, не стільки з ідеологічних мрій, скільки з холодного розрахунку і простого бажання вижити.
І цей крок відразу ж дав результат. Практичний, відчутний результат. Тепер УНР – повноцінний суб'єкт міжнародного права, і вона негайно підписує Берестейський мирний договір з центральними державами. А це означало, що вона отримує міжнародне визнання і, що найважливіше, військову допомогу, щоб дати відсіч більшовикам. Отже, давайте ще раз пройдемося цим шляхом, щоб все склалося в одну картину. Перший крок – смілива заява про автономію. Другий – вимушений відступ і компроміс. Третій – рішуче проголошення республіки, коли стара Росія зникла. І нарешті четвертий, фінальний крок – повна незалежність як єдиний шанс на порятунок. Від автономії до суверенітету менш ніж за рік. І наостанок, давайте залишимось з одним питанням, над яким варто подумати. Та незалежність, проголошена четвертим універсалом, це було втілення вікової мрії українського народу? Чи це був холодний прагматичний хід, вимушений крок, зроблений під тиском війни і загрози знищення? А може, правда в тому, що великі мрії найчастіше і втілюються саме тоді, коли обставини не залишають іншого вибору?